Проєкт «Суспільна студія» триває. Транспортний безвіз між Україною та Євросоюзом продовжено до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це напередодні повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відповідно до умов документу, українські автомобільні перевізники і надалі зможуть здійснювати вантажні перевезення до країн Є С без необхідності отримувати спеціальні дозволи. Більше про це говоримо в нашому ефірі далі. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад і території, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю.
Вітання, пане Сергію.
Доброго дня.
То що означає для України продовження транспортного безвізу? Наскільки це важливо?
Колеги, продовження транспортного безвізу для нас надважливо, особливо для нашої економіки, для логістики. Ми всі вже давним-давно звикли з вами про те, що як громадяни ми маємо безвізовий режим і ми не потребуємо візи до якоїсь країни-члена Європейського Союзу. А уявіть, що кожен перевізник в Україні потрібен був отримувати дозвіл для кожної країни окремо. Ці дозволи були лімітовані, тобто потрібно було встигнути отримати дозвіл, а в деякі країни взагалі не видавали дозволи для України. Тому для нас це велика перемога і для України, і для логістики, і для економіки країни дуже важливо, щоб діяв ось цей транспортний безвіз, який дає можливість нашим перевізникам здійснювати е, двосторонні перевезення до країн-членів Європейського Союзу е, без конкретного ліміту.
Пане Сергію, а які ще переваги мали українські перевізники, користуючись цим транспортним безвізом, і які матимуть в майбутньому?
Ну, перше, це те, про що я вже сказав, це питання якраз наявності конкретних дозволів. Друге питання – це те, що наші перевізники вже стають частиною і інтегруються в систему транспортних логістичних перевезень країн-членів Європейського Союзу. Багато європейських компаній саме замовляють вже українських перевізників для перевезення як в Україну, так і з України. Друге – це питання економіки країни загалом, тому що як і експорт, так і імпорт до країн Є С саме автомобільним транспортом дуже сильно зріс, на сорок два відсотки зріс щодо імпорту і тридцять сім відсотків експорту. Тому е, такий безвіз, він е, дуже важливий, до речі, не тільки для України, а й для Європейського Союзу. І на останній зустрічі представники Єврокомісії підтвердили про те, що ця угода дуже важлива і країнам Європейського Союзу, оскільки в них зростає експорт до України саме автомобільним транспортом.
Також додамо, що Денис Шмигаль нагадав, що дана угода продовжується вже вчетверте. А от наскільки відкритими до подібних, так би мовити, дискусій і перемовин є країни-члени Європейського Союзу? Чи усі одностайно це підтримують, чи, можливо, є певні країни, які мають певні побоювання через певну конкуренцію, так би мовити, у зв'язку от з такою угодою?
Цього року в нас взагалі унікальне продовження, тому що продовження автоматичне. Минулого року ми підписували продовження і за це голосували країни-члени Європейського Союзу. Цього року ситуація трошки інша, тому що на перемовинах минулого року ми прям дуже добре попрацювали і ми забезпечили продовження угоди не тільки на дванадцять місяців, а і плюс шість місяців автоматичного продовження, якщо не буде ніяких порушень щодо виконання цієї угоди, і вона стане ефективним інструментом, і це підтвердять як країни Є С, так і Україна. На сьогодні так і сталося, і вже от за дев'яносто днів до е, можливого закінчення угоди, угода була автоматично пролонгована ще на шість місяців до кінця цього року. Ми далі ведемо перемовини на сьогодні з Європейською комісією про те, щоб а. цю угоду продовжити, або, в принципі, зробити її безстроковою. Чому безстроковою? Тому що ми, як Україна, на сьогодні виконуємо вже дуже багато вимог щодо доступу до ринку автомобільного транспорту в Україні і стаємо повноцінними членами транспортної системи Європи з такими точно критеріями, які є і в Європейському Союзі.
Пане Сергію, от справді, наскільки є важливим продовження цього транспортного безвізу на євроінтеграційному шляху України, які переваги нашій державі це відкриває?
Однозначно, це шлях до євроінтеграції. Ця угода є хорошим показником, показником того, що Україна наближається до членства в Європейському Союзі. По-перше, ми вже фактично виконуємо майже всі вимоги щодо доступу до ринку автомобільного транспорту. Нещодавно парламент України прийняв в другому читанні законопроект сорок п'ять шістдесят, який регулює критерії для автомобільних перевізників комерційних, і вони такі точно, як і в Європі. Тому на сьогодні теза про те, що українські перевізники мають якісь інші критерії, ніж європейські, вже не діє, тому наші перевізники повноцінно відповідають європейському законодавству. А угода – це вже другий практичний крок, який показує, що українські перевізники можуть виконувати всі вимоги законодавства країн-членів Європейського Союзу, ефективно і якісно здійснювати перевезення в Європейському Союзі. І далі, я думаю, що наступний етап – це повноцінна інтеграція транспортних систем, в яку ми вже зайдемо з хорошим досвідом із цією угодою.
Пане Сергію, зокрема щодо різних регіонів України, які перспективи, які можливості відкриваються для них, зокрема із, так би мовити, з розширенням різних логістичних шляхів завдяки от таким, таким перевезенням і загалом оцій, оцьому транспортному безвізу, зокрема щодо створення різних транспортних хабів, чи, чи воно вже запрацювало, чи, можливо, зараз напрацьовуються такі інструменти, які от, власне, реалізовуються щодо логістики, щодо таких хабів транспортних?
Однозначно, це великі е, можливості для наших перевізників. Перевезення в деякі країни Європи збільшились в два рази, в деякі в три, в деякі набагато більше разів. І це дуже важливо для, як і для наших перевізників, так і для компаній, які працюють в Україні, які потрібно експортувати свій товар за кордон. Чому автомобільний транспорт, він вигідний для наших компаній українських? Тому що ми дуже близько знаходимося відразу до країни і перевезення іншим транспортом, наприклад, залізничним або морським, або авіаційним. Авіаційним взагалі на сьогодні неможливо, а іншими видами транспорту це трошки займає більше часу. Автомобільний транспорт, він гнучкий, можна вибрати будь-який пункт пропуску, можна вибрати будь-яку дорогу, і це однозначно допомагає як і компаніям вивести свій товар, так і нашим перевізникам збільшувати кількість перевезень. Це так само впливає на державну політику про збільшення пунктів пропуску. Ми сьогодні працюємо над збільшенням пунктів пропуску і збільшенням смуг саме для вантажних перевізників, для того, щоб в них було більше можливостей, вони не стояли в чергах перед кордонами. Плюс ми працюємо з системою «Електронна черга», яка дає можливість перевізнику стати в електронну чергу і швидко проїхати кордон. Тому для українського перевізника на сьогодні угода – це основний інструмент, тому що якщо є замовлення, не потрібно думати про будь-які дозвільні документи. Є ліцензія, є замовлення, взяли замовлення і відразу можна їхати на кордон і вже е, виконувати перевезення. Це дуже швидкий е, елемент того, як можуть здійснюватися надефективно наші комерційні перевезення.
Пане Сергію, от про товари. Які групи товарів ми перевозимо зараз автошляхами, які є важливими, зокрема, для європейського ринку?
Це абсолютно різні групи товарів. Вони діляться так само і за сезонністю. Коли в нас приходить сезон, в нас є багато агрокультур, які так само транспортуються до Європейського Союзу. Це багато компаній, які виробляють спеціальне обладнання. Наприклад, у нас є компанії, які виробляють обладнання електричне до автомобілів, які виробляються в країнах-членах Європейського Союзу. Тому в нас дуже великий спектр тих товарів, які вивозяться з України, але в тому числі через те, що після повномасштабного вторгнення в нас взагалі система в Україні логістично змінилась, і всі перевезення йдуть якраз саме через країни-члени Європейського Союзу, тому в нас багато стало і імпорту, який завозиться до території України, і це такий самий великий спектр товарів, який завозиться до території України. І це товари, як я вже сказав, і які відповідають, це аграрні товари, це, це текстильні товари, це, це може бути метали, це можуть бути, наприклад, фармакологічні товари. Тому це величезний спектр товарів, який вивозиться і завозиться в Україну.
Пане Сергію, ви вже згадали, що власне через повномасштабне вторгнення змінилася Загалом, оця логістика і перевезення різних товарів, загалом наскільки важливо для економіки України, от, отак глобально, якщо глянути, збереження цього транспортного безвізу, враховуючи те, що не можемо ми в повному обсязі експортувати морем повноцінно товари, як воно було до повномасштабного творення. Тому наскільки важливо для економіки зараз зберегти саме, саме так, такий оцей транспортний безвіз?
Це надзвичайно важливо. Ми проаналізували кількість перевезень автомобільним транспортом після повномасштабного вторгнення і зрозуміли, що саме автомобільний транспорт якраз став основним для вивезення товарів за кордон. І тому для нас дуже важливо зберігати автомобільний транспорт. На сьогодні, на щастя, в нас вже працює морський коридор, і багато з виробників користуються так само портами Великої Одеси, залізничним сполученням, але так само залишається велика частина як товарів, які вивозяться і завозяться в Україну саме автомобільним транспортом. Тому, тому для економіки України надважливо тримати ось цей, цю угоду і не мати якихось конкретних лімітів для перевезення автомобільним транспортом, тому що це буде набагато здорожчувати саме перевезення. Ми були нещодавно от в компанії, в одній з компаній, яка, яка займається енергетикою, і вони сказали, що тридцять відсотків від всього виробництва в них займає саме логістика, тобто саме перевезення. І тому дуже важливо, щоб ці кошти, ця сума не зростала. Тому нам важливо мати цю угоду, яка дозволяє розвиватись економіці, зменшувати е, ціну на перевезення загалом для українських і для міжнародних компаній.
Пане Сергію, дякуємо вам за ці роз'яснення, що доєдналися до ефіру. Сергій Деркач, заступник міністра розвитку громад і територій, доєднався до нашої розмови.